Віталію, зараз вся країна обговорює, як кияни переживуть цю зиму. А як ви особисто готуєтеся? Хтось закуповує бойлери, хтось стіни оббиває утеплювачем. А як ви?
Готуюсь, я їжджу до інших країн, я зараз звертаюсь для того, щоб нам отримати снігоуборочну техніку. Я готуюсь також для землі. Особисто я хочу сказати, це моє персональне питання, щоб Київ пройшов цю зиму як можна м'якше. Ми знаємо катастрофічні умови, в яких ми на сьогоднішній день знаходимося. Великий дефіцит бюджету, грошей нема, снігоуборочної техніки нема, газу нема на сьогоднішній день. І я зроблю все від мене залежне для того, щоб ці проблеми вирішити особисто. Все інше, у мене теплі речі є, так що за мене не хвилюйтесь.
Ще одне питання.
Не хвилюйтесь, це було...
Я за вами до машини дійду, я теж швидко ходжу. Ще одне питання.
Я вибачаюсь, у мене сесія починається.
Не буде за вас ніхто голосувати, якщо ви так бігати будете, ви знаєте?
Поцілую.
Ні-ні-ні-ні-ні. У вас вибори скоро. Знаєте, скільки ви зараз втратили голосів?
Я от зараз іду на сесію.
Ви ж перший номер в Верховну Раду.
Голоси, йду на сесію, на сесію починається.
А вся Україна.